Ми зараз знаходимося в рамках туру голови Національної служби України Наталії Борисівни Гусак по програмі «Доступні ліки». Інформуємо, об'їжджаємо всі регіони, цікавимося, які є питання по реалізації цієї програми, яка існує з дві тисячі вісімнадцятого року. І також зустрічаємося з засновниками, як власниками медичних закладів, які надають до-, м-, забезпечують медичними послугами наше населення. Формат роботи такий. Я запропоную спочатку, щоб на правах приймаючої сторони перед нами виступила пані Олена Бойко і Віктор Федорченко, голова обласної ради Сумської.
Я дуже вдячна всій команді ен ес зе у за ту роботу, яку ми робили. Ну, я прийшла, по суті, з моменту ковіду, да, тобто в такий досить важкий час. І ту роботу, яку ми робили під час е, кампанії по боротьбі з ковідом, за, за підтримку, за допомогу, за партнерство всій команді ен ес зе у, яка з нами залишалася в тяжкі часи і ковідні, і в тяжкі часи, коли у нас було повномасштабне вторгнення. Ми завжди з пані Вікторією були на зв'язку двадцять чотири на сім, незважаючи ні, ну, там, які б ситуації, бомбардування або які надзвичайні ситуації не були. Тобто всі питання, які у нас виникали, вони завжди вирішувалися в оперативному порядку. Ми розуміємо, що немає ідеальних систем, які працюють, да? Будь-яка система, вона має певні там недоліки в своїй роботі. І е, вдячна за ту роботу, яку наші керівники закладів е, дослухаються, роблять, виправляють помилки, десь швидше, де не так швидко, як би нам того хотілося, але е, та допомога, та методична підтримка, яка йде з боку і північного нашого офісу, з пані Вікторії, і від головного офісу під керуванням пані Наталії, ну, вона дійсно ощутима. І я думаю, що ті цифри, які ми сьогодні почуємо, побачимо на зустрічі з керівниками громад, вони доведуть про те, що Сумщина, незважаючи на те, що ми північний регіон, північний форпост, вона не поступається по показникам, по показникам виконання умов договорів, по результатам моніторингу регіонам, які знаходяться, ну, скажімо так, в більш легших умовах, ніж Сумщина. Тому всім дякую в першу чергу за візит, за можливість поспілкуватися вживу. І дуже розраховуємо на те, що сьогодні, а є багато питань, які стосуються, як буде відбуватися контрактування в двадцять четвертому році. І дуже сподіваюся, що сьогодні ми на багато цих питань почуємо відповідь, і вони нас порадують, скоріш за все. Дякую.
Бажаю нам всім плідної роботи, Я думаю, що Сумщина, ну, не, не дивлячись на те, що у нас військовий стан, ми оборудуємо наші підприємства і новим оборудовання, технікою, і нам є що показати.
Мгм.
От, коли я зустрічався, приїжджала з Харкова, представники, там Яценко було, я з ним зустрічався, от вона, я їй розказав, що ми робимо, вона каже, ну, ви впереді, Сумщина, так що приємно зустріч, і я думаю, бажаю от нам усім миру, добра і перемоги. А ми будемо працювати на благо наших мешканців, на благо наших е- сумчан, ну і на перемогу нашої України.
А далі Наталя Борисівна розкаже про візити, тому що Сумщина для нас вже не перший регіон, і Наталя Борисівна озвучить більш детальні моменти, які стосуються саме Сумщини.
Рада бути на Сумщині. Вперше саме в, в вашому місті, але, як зазначалося, в минулому році мала можливість побувати в декількох закладах одразу після деокупації. І для мене на цілий рік ця така внутрішня мотивація від ваших лікарів, від ваших керівників закладів, які, попри найскладніші часи, показали свою таку, знаєте, напевно, як і всі жителі вашої області, стійкість, мужність і е, таку професійність, яка, які дуже потрібні нашій країні. Тому безмежно за це вдячна. І пані Валентині, і пані Тетяні з Ромненської центральної районної лікарні, з психіатричної лікарні хочу ще раз передати такі вітання, тому що я побачила таке справжнє лідерство, яке працює на користь людей. Якщо говорити про Національну службу здоров'я України, то ми, безумовно, це служба, яка закуповує для українців медичні послуги. Ми, ем, у нас існує ще певний стереотип в державі, коли думають, що держава фінансує просто заклади охорони здоров'я, і ось держава зобов'язана відповідно своєчасно в повному обсязі профінансувати. І ось наш регіональний тур в тому числі пов'язаний з тим, щоб ще раз підсвітити, особливо зараз, коли, по-перше, і попит на медичні послуги зростає, тому що війна, в нас багато травмованих людей, хлопців і дівчат, а по-друге, в нас є спільна відповідальність за ефективність використання коштів. Ще раз підсвітити засновникам закладів про те, що Національна служба здоров'я України закуповує медичні послуги для пацієнтів і на користь пацієнтів. Ми укладаємо договори. До прикладу, у Сумській області <clears throat> в цьому році ми уклали договори як з комунальними, так і з приватними надавачами медичних послуг на майже чотири мільярда бюджетних коштів, чотири з половиною мільярда бюджетних коштів і вже три з половиною мільярда бюджетних коштів в цьому році ми оплатили закладам Сумщини відповідно за надані медичні послуги. Також хочу зазначити, що в минулому році, коли були найскладніші часи, коли ми бачили, що фактично багато регіо-, багато сіл і, і міст вашого регіону знаходилися в окупації, ми не зупиняли відповідно фінансування закладів, тому що ми розуміли, що це <clears throat> підтримка наших людей, надання медичної допомоги нашим людям. І ми стабілізували окремі платежі для того, щоб відповідно всі заклади мали можливість отримувати достатньо фінансового ресурсу за ті медичні послуги, які вони будуть надавати людям, які залишилися і потребують таких медичних послуг. Тому система сукупно спрацювала, і наразі ми можемо говорити про певні результати, які ми будемо сьогодні з засновниками медичних закладів більш детальніше розглядати. Також вона, але я тут хочу зазначити, що для мене, як для голови Національної служби здоров'я України, важливо, щоб ось цих три з половиною мільярда бюджетних коштів, які ми оплатили закладам, відповідно, щоб вони відчувалися в безоплатній медичній допомозі для пацієнтів. Тому що ми досить часто і <clears throat> спочатку ковід, як казала пані Олена, потім війна, і ми не зосереджуємо увагу на найголовнішому. А найголовніше – це те, що кожна людина в Україні має знати про те, що держава має певні гарантовані пакети медичних послуг, закуповує для них, і всі ці послуги мають надаватися безоплатно. Всі ці послуги мають надаватися в повному обсязі відповідно до договору. І тому ми сьогодні будемо про це говорити з засновниками з точки зору того, чи жаліються жителі вашої області, скаржаться до Національної служби здоров'я України, чи ефективно використовуються кошти закладами, тому що в нас є достатньо багато яскравих прикладів по Україні, коли кошти знаходяться в великих обсягах на рахунках закладів, одночасно з цим пацієнти купляють те, що найбільш, ну, купляють елементарні речі, або їм і досі розповідають, що ка те-дослідження або рентген-дослідження при наявності електронного направлення сімейного лікаря можна здійснити виключно платно, тому що за це не сплачує держава. Чи якісь інші такі речі, які стосуються чи те, що держава не покриває пологи, хоча ми сплачуємо п'ятнадцять тисяч за пологи і це покривається в повному обсязі, чи те, що держава не сплачує в повній мірі, не вистачає фінансування для покриття послуг лікування інсульту. Хоча в нас є і приватні заклади, які в пов... які заходять на такий же ж самий тариф, і в повній мірі їм вистачає фінансових ресурсів, а це з тромболітиком більше шістдесяти тисяч гривень за лікування такого випадку, і щоб пацієнт отримав все безоплатно. Тому ми про це сьогодні будемо говорити. Другий фокус нашої розмови сьогодні – це те, як держава за цей час дбає за пацієнтів, які мають хронічні захворювання. Що ми спостерігаємо за час широкомасштабної війни, вже ми спостерігаємо з електронною системою охорони здоров'я. Ну і, і зрештою це не потрібно доводити якимось даними. Всіх нас є близькі, знайомі, рідні, і всі ми знаємо, як війна, як від, війна відображається на нашому стані, психологічному, фізичному. У нас зростають інсульти, у нас зростають хроні-, інші хронічні захворювання, як це діабет. А в нас, відповідно, ми це спостерігаємо і зрозуміло, що держава має дбати за таких пацієнтів, тому що від того, наскільки вони вчасно і в повному обсязі вживають певні лікарські засоби, буде залежати, як вони зберігають якість свого життя і загалом чи, чи і не доводять до важких станів, як, наприклад, в рамках серцево-судинних захворювань це інсульт, інфаркт. Чи, відповідно, в рамках діабету це вже до якихось конкретних гангрен і е, хірургічних втручань. Тому тут важливо сказати, що вже більше п'яти років е, в Україні діє програма «Доступні ліки». На жаль, не всі люди ще знають про цю програму, і ми сьогодні хотіли б поговорити саме з вами, як з партнерами, тому що ви наші партнери, журналістська спільнота, щоб ви допомогли нам розповісти сумчанам про те, що насправді держава лише цього року закупила, закупляє на чотири мільярда бюджетних коштів лікарських засобів для них, для людей, які потребують це. І також з головами громад, тому що від них також залежить, чи є ті аптеки учасниками програми «Доступні ліки», наскільки сімейні лікарі активно доносять інформацію до пацієнтів. Наразі в нас фактично програма «Доступні ліки», вона має більше шістсот найменувань лікарських засобів. За такими напрямками, як серцево-судинні захворювання, діабет першого, другого типу, це також, відповідно, хозли, це також розлади психіки, це також хвороба Паркінсона, астма. Ми в цьому році, на початку року, додали імуносупресивні препарати. Це лю-, це препарати, які потрібні людям, яким пересаджують органи. Ми також додали сюди препарати, які знеболювальні для людей, які мають хронічний біль і є паліативними пацієнтами. Ми також додали вчора, вчора фактично, запра-, позавчора, в нас запрацювала програма реімбурсації тест-смужок.
І ось це перші медичні вироби. Ви знаєте, що от ми підрахували, людині з діабетом першого типу в місяць треба близько тисячу гривень власних коштів потратити для того, щоб відповідно вимірювати рівень цукру в крові. Наразі така людина може за електронним направленням від, відповідно спочатку ендокринолога, потім сімейного лікаря отримати ці тест-смужки в аптеці безоплатно або з певною доплатою, з частковою, залежно від того, яку тест-смужку вона обирає. І що мені приємно, я хотіла зазначити, що ми спостерігали, хто почав виписувати електронні рецепти, то Сумщина заклади були одні з перших, це і Сумська обласна клінічна лікарня, так думаю, що там є ендокринолог, який виписував, і одна з міських, і також я побачила там і Охтирську лікарню. Тобто це говорить про, про активність ваших лікарів, це говорить про те, що вони дбають за своїх пацієнтів, вони використовують всі можливості для того, щоб пацієнти отримали а, ці медичні препарати, вироби медичні безоплатно. Тому програма «Доступні ліки» насправді вона для нас є такою, яка наразі в пріоритеті, тому що ми розуміємо, що ми її розвиваємо, ми розуміємо, що вона суттєво може вплинути на стан загалом захворюваності, контрольованості певних хронічних захворюваностей, відповідно, в цей важкий час. Але одночасно з цим ми бачимо, що в нас і досі є певні населені пункти і в вашому регіоні, де ми бачимо суттєву недоступність, так, до цієї програми, тому що людині потрібно їхати за багато кілометрів, а це іноді десятки кілометрів до аптеки, яка є учасником програми, для того, щоб отримати безоплатно лікарські засоби. І тут в нас є декілька варіантів вирішення цієї проблематики. Ми дуже будемо сьогодні, я сподіваюся, досить е, проактивно працювати з цими моментами з е, керівниками громад, тому що їм також необхідно розуміти, що це їхні можливості як керівників громад використати відповідні можливості держави на користь людей, які проживають у громаді. Також хочу зазначити, що сьогодні ми будемо говорити про такий напрям, як реабілітація, тому що, по-перше, він є достатньо актуальним як реакція на виклик війни. Так, в нашій країні у нас багато хлопців і дівчат повертаються, і ми бачимо, що вони потребують якісної, насамперед, доказової реабілітації.
І для нас важливо зосередити засновників закладів, що Національна служба здоров'я України готова закуповувати для українців ці послуги, закуповує вже. Але <clears throat> при цьому ми маємо ті вимоги, які ми виставляємо до цього напрямку, і важливо ознайомити, тому що зазвичай, знаєте, як ринок породжує попит, і тоді всі беруться, не обдуму-, не обдумовуючи до кінця, беруться щось розвивати. І насправді ми <clears throat> внаслідок цього можемо бачити, що закупили якесь обладнання, розпочинають впроваджувати цю послугу, а не потурбувалися там за фахівців в достатній кількості. Тому сьогодні ми про це проговоримо, проговоримо про ті помилки, проговоримо, де ми можемо бути корисними, тому що насправді ми бачили, що з аналізу, що навіть не всі пацієнти після інсульту <clears throat> проходять реабілітацію, отримують послуги реабілітації, тому цей, цей напрям важливо розвивати. І сьогодні ми говорили з начальником військової адміністрації, він також зазначив, що в, в місцевої влади це в пріоритеті, і ми <coughs> обов'язково допоможемо в цьому випадку розвивати цю послугу від того, що залежить, як від того, що залежить саме від Національної служби здоров'я України.